Завдяки благодійним коштам Норвегії мешканці Борисполя у цікавій та зрозумілій формі будуть проінформовані про утворення, розподіл та використання бюджетних коштів міста.
Цей проект фінансується Міністерством зовнішніх справ Норвегії. Нам вдалося виграти проект, який називається «Рівне до рівного». Що зацікавило норвежців, що ми готові з нашою громадою говорити про використання коштів. І це один із шляхів, як громада контролює ці кошти. Вигравши проект, ми звернулися до нашого комунального підприємства щодо розробки фільму. І от вони можуть вже продемонструвати продукт своєї діяльності.
Виготовленням інформаційного матеріалу «Прозорий бюджет» займався телеканал «Бориспіль».
Ми намагалися зробити цей фільм дуже, скажімо, таким простим, для того, щоб кожен, ну, навіть дитина в школі могла зрозуміти, як кошти надходять в міський бюджет, як вони розділяються і, ну, скажімо так, як формується е, пріоритетність, скажімо так, використання цих коштів, на які сфери.
Метою цього матеріалу є доступно пояснити, яким чином та з яких коштів формується бюджет міста, процедури розподілу муніципальних коштів, сфери видатків та вартість утримання бюджетної сфери міста, а також пояснити шляхи взаємодії громади та влади, важливість сплати податків та способи впливу на розвиток рідного міста.
Бориспіль – місто з майже шістдесят однією тисячею мешканців. З них офіційно працюють близько двадцяти восьми тисяч. Інші тридцять три тисячі – це неповнолітні, пенсіонери, безробітні, студенти чи особи, що працюють в інших містах. Із заробітної плати кожної людини п'ятнадцять відсотків отримує держава. Це має назву «податок з доходу фізичної особи». За офіційною статистикою, середня місячна заробітна плата у нашому місті становить п'ять з половиною тисяч гривень. А отже, в середньому кожен працюючий бориспілець щомісяця перераховує до національного бюджету вісімсот двадцять п'ять гривень. Це є основним бюджетоутворним податком для міста. Всі ці кошти, вираховані з зарплат фізичних осіб нашого міста, надходять на рахунок державного казначейства у Борисполі. Із загальної отриманої суми коштів у бюджеті міста залишається шістдесят відсотків. Решта перераховується до державного бюджету. Так, мова йде про серйозні цифри. Для прикладу, лише з податку фізичних осіб за рік місто отримує близько ста мільйонів гривень. А окрім нього, бюджетоутворюючими є також акцизний податок, єдиний податок, плата за землю, надходження від орендної плати за користування комунальним майном та інше.
Важливим моментом є те, що навіть після перерахування коштів до бюджету міста ніхто з чиновників навіть найвищого рівня не має до них доступу. Безпосереднім перерахунком коштів на утримання бюджетної сфери, за виконання робіт у місті та надання послуг займається виключно казначейство і тільки після отримання всіх дозвільних та підтверджуючих документів. Міський бюджет поділяється на два фонди – загальний та спеціальний. До спеціального фонду належать кошти, зароблені від пайової участі забудовників, відчуження комунального майна та продажу земельних ділянок. Ці фінанси інвестуються у розвиток міста. Також до спецфонду відносять кошти від платних послуг бюджетних установ. До прикладу, гроші, сплачені за заняття дитини у будь-якому з гуртків будинку дитячої та юнацької творчості, повністю витрачаються виключно на розвиток цього закладу, на оплату енергоносіїв, заробітну плату його працівників, поточні ремонти та інше. До загального ж відносять основні надходження та видатки. Все, що за законом України має утворювати міський бюджет. Основних сфер видатків дев'ять – житлово-комунальне господарство, благоустрій міста, соціальний захист населення, капітальне будівництво, освіта, культура, спорт та медицина, яка утримується спільно з районною радою. Незважаючи на значні надходження до бюджету, витрати на утримання міста теж далеко не малі. Наприклад, встановлення лише одного вуличного ліхтаря коштує чотири з половиною тисячі гривень. Реконструкція одного квадратного метра дороги обійдеться в чотириста тридцять гривень. Здавалося б, небагато, але якщо підрахувати, то кілометр асфальтування середньостатистичної вулиці коштуватиме більше двох мільйонів, а сто метрів відремонтованого тротуару обійдуться міському бюджету в тридцять п'ять тисяч гривень. Згадаємо середньостатистичного громадянина Борисполя, який сплачує дев'ять тисяч дев'ятсот гривень податків на рік. На ці гроші платять заробітну плату вчителям, які вчать його дітей, ремонтують дороги, якими він їздить, будують тротуари, якими він ходить, лікарні, які захищають його здоров'я, платять пенсію його батькам. Йому, як і всім громадянам нашого міста, варто усвідомити важливість бережного ставлення до речей, які купуються, робляться чи будуються за кошти бюджету, тобто за ваші кошти. Вандалізм, паплюження, крадіжка комунального майна загального користування – це не проблема міської влади чи ЖЕКу, це загальна проблема громади, адже на відновлення зламаного, зіпсованого та поцупленого витрачаються кошти, зароблені вами. Для прикладу, одна паркова лавка коштує більше чотирьох тисяч гривень, суму еквівалентну двом місячним заробітним платам комунальника. Саме тому варто не лише самому бережно користуватися майданчиками, лавками, під'їздами, ліфтами, зеленими насадженнями чи прибудинковими територіями, а й не закривати очі на тих, хто псує це майно. Під час розподілу міського бюджету насамперед покриваються так звані захищені статті видатків, а саме заробітна плата працівників бюджетних установ, оплата енергоносіїв для бюджетної сфери, тобто електроенергії, газо- та водопостачання, а також харчування дітей у садочках та школах.
Розподіл коштів обговорюється профільними комітетами та бюджетною комісією, які складаються з депутатів. Вони розглядають та затверджують проекти рішень, після чого виносять їх на сесію міської ради. Жоден проект будь-якого рішення не вступить в силу, доки депутати за нього не проголосують. На цьому етапі кожен депутат відстоює інтереси своїх виборців. Скажімо, якщо на ремонт доріг у сусідньому окрузі пропонується виділити мільйон гривень, а на його округ сто тисяч, то як народний обранець він має довести, що дороги в його окрузі теж потребують коштів на ремонт. Проте в подібних ситуаціях важливим є врахування інтересів не лише свого виборчого округу, а й міста в цілому. Те ж саме відбувається і при перевиконанні бюджету, коли від підприємств та громади до міського рахунку надходить більше коштів, ніж було заплановано, процес дорозподілу відбувається знову за тими ж принципами. Але не лише депутати та представники влади вирішують, куди варто направляти бюджетні кошти. Будь-який громадянин міста має повне право долучитися до цього процесу та внести свої пропозиції і зауваження. Для цього існує декілька шляхів. Насамперед, це звернення до Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету міської ради, безпосередньо до міського голови щосереди на особистому прийомі чи до свого депутата по округу. Кожен з цих шляхів донесе вашу проблему до фахових спеціалістів, які опрацюють та передадуть на обговорення до постійних депутатських комісій варіант її вирішення, який остаточно розгляне сесія міської ради, на якій ви, як громадянин, маєте право бути не лише присутнім, а й виступити зі своєю заявою перед тим, як решта депутатів голосуватиме. Іншим варіантом співпраці з владою у прийнятті важливих рішень є громадська рада. Саме вона виконує одну із основних функцій взаємозв'язку громади та влади. Складається ця рада з голів громадських організацій, з якими радяться представники влади щодо важливих законодавчих та бюджетних питань. Привілей громадської ради полягає в тому, що її рішення мають велику вагу для депутатського корпусу під час прийняття рішень на сесії, адже фактично це є волевиявленням виборців, проти яких не піде жоден депутат. Тому іншим інструментом впливу на життя та розвиток рідного міста є активна громадянська позиція, яка насамперед проявляється у благодійних ініціативах громадських організацій. Однією з нових практик активізації розвитку міста є співфінансування, тобто розподіл витрат по певним програмам між міським бюджетом та громадянами. Однією з таких програм є встановлення теплових лічильників для суттєвої економії на сплаті тарифів. Суть її полягає в тому, що безпосередньо лічильник та обладнання купують за бюджетні кошти, а встановлення оплачують мешканці будинку. Єдиною умовою є наявність будинкового комітету для заключення договору. Розроблено цю програму для того, щоб підвищити кількість встановлених лічильників, адже у разі повної оплати цієї процедури за бюджетні кошти вона розтягнулася б не на пару років.
Значно старшим прикладом співфінансування є допомога батьків навчальним закладам, де вчаться їх діти. Здебільшого гроші збирають на ремонт класів, адже бюджетні кошти зазвичай використовуються на ремонтні роботи загальних приміщень, фасаду, двору та технічного оснащення. Таким чином, завдяки фінансовій допомозі батьків, діти зможуть навчатися в затишних класах, ходити оновленими коридорами та не наражатися на небезпеку для здоров'я через проблему з протіканням даху чи перебоїв опалення. Проте варто зазначити, що цей спокій обходиться родинам недешево. Для прикладу, лише за літній підготовчий період до дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року батьками було надано півтора мільйони гривень. Не варто забувати, що міська рада є повністю відкритим для громади органом влади, а тому містянин може абсолютно вільно відвідати будь-яке засідання та навіть долучитися до конструктивного обговорення. Проте, перш за все, вплив на всебічний розвиток Борисполя починається з виваженого та відповідального підходу до обрання свого представника при владі, а також конструктивний підхід до будь-якої суспільно-політичної проблеми будинку, вулиці, району чи міста. Також необхідно зрозуміти, що саме завдяки вашій праці та податкам з неї місто функціонує та розвивається, а ухиляння від сплати податків – це прямий удар не лише по майбутньому Борисполя, а й по сьогоденню. Формула успішного розвитку рідного міста дуже проста і кожен громадянин є її невід'ємною частинкою. Офіційна заробітна плата, відповідальність при обранні влади та активна громадянська позиція – це той внесок, який кожен в змозі зробити для успішного розвитку не лише Борисполя, а й України в цілому.
Цей інформаційний відеоматеріал було представлено на нараді міського голови, а також на першій зустрічі клубу громадського діалогу у Центральній бібліотеці.
Такий фільм, його треба показувати, його вводити треба в шкільну програму.
Ну,
По телебаченню показувати часто.
Щоб діти вже, да, бо наші діти, тобто вони вже повинні знати не тоді, коли їм буде там тридцять-сорок, коли вони підуть кудись в бібліотеку чи зайдуть до міської ради. А вони спочатку повинні оце знати, що складається цей бюджет, куди що береться і куди дівається. Я вважаю, що це, ну, дуже хороший фільм, от іменно саме для такої.
І він корисний для дорослих.
Да, да.
Дорослих. Я з задоволенням його слухала, там конкретні цифри, до того все гарно, текст побудований.
Це формується якась грамотність, якась, да. Економічне, фінанси, тобто, ну,
Скільки інформації, дуже цікавий фільм, його по телебаченню треба показувати людям.
да. Бо у нас і в школі знання часто відірвані від дійсності. Людина виходить з школи, вона начебто вона розумна, а тут як сліпе кошенятко.
реальності, да?
Вона не знає, тобто мама вже за руку не веде, і що, і як воно робиться, откуда береться. Тобто я вважаю, що цей фільм обов'язково треба показувати.
Наразі відбувається тиражування відеоматеріалу «Прозорий бюджет» для розповсюдження у всіх суспільних сферах міста. Це доповнять трансляції в ефірі телеканалу «Бориспіль», а також розповсюдження в мережі інтернет для онлайн-перегляду. Керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей наголосила, що фільм покликаний не лише проінформувати громаду, а й стимулювати її залучатися до суспільно-політичного життя Борисполя.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.